У Ротмістрівській громаді батькам двох героїв-захисників вручили нагороди їхніх синів. Високих відзнак удостоєні посмертно солдат Микола Безніс та старший сержант Сергій Киндик. Почесну місію нагородження виконали військовий капелан, настоятель храму Різдва Святого Іоанна Хрестителя Української православної церкви Михайло Шевчук та ротмістрівський сільський голова Володимир Ховайба.
Хто зробив найважливіше? Виконав заповідь любові, яку сказав Господь. Немає більшої любові, ніж покласти душу свою за ближніх своїх. Тому від імені Православної церкви медаллю святого великомученика Юрія Переможця нагороджується солдат Безніс Микола Михайлович, блаженніший Епіфаній, митрополит Київський і всієї України. Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Дякую за сина, дякую за героя. Маю честь від імені нашої Православної церкви України вручити вам, батьки, грамоту за заслуги перед помісною Українською православною церквою та за жертовність і любов до України старший сержант Кіндик Сергій Григорович нагороджується медаллю святого архістратига Михаїла. Митрополит Київський і всієї України, блаженніший Епіфаній, місто Київ. І ця нагорода, і ця грамота нехай буде пам'яткою для вас, наші любі.
У місцевому храмі відправили панахиду, помолилися за душі полеглих українських воїнів.
Господи, упокой душі спочилих рабів Божих, воїнів наших, які віддали життя своє за волю соборної держави нашої України. Ти, Господи, кожного по ім'ю знаєш, воїна Миколая, воїна Сергія, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, всякі прорішення, які вчинили словом.
У храмі моляться за кожного захисника України, за здоров'я їхніх батьків і за Збройні сили України.
Церква Христова молилася і буде молитися за своїх героїв. І не забуває про них. І сьогодні від імені п'ятдесят четвертої мотострілкової бригади і від імені нашої помісної Православної церкви України маю честь подякувати вам за виховання вашого сина. Подякувати за те, що ви гідно його виховали.
що він не побоявся, не заховався, а на виклик пішов сміливо і виконав свою місію до кінця.
Батькам героїв подякували за синів. Сільський голова організував заготівлю та порізку дров для опалення будинку матері та батька Сергія Киндика. Пообіцяв посприяти пришвидшенню отримання матеріальної допомоги від держави родині Миколи Безноса, а також допомогти їм із підготовкою до опалювального сезону. Попри поважний вік та пережите горе, батьки полеглих героїв гідно тримаються та вірять у перемогу нашого народу у цій визвольній війні.
Пам'ятаємо, молимося і знаємо, і впевнений, що і вся громада буде, буде, да.
Да, за всіх. За Збройні Сили України.